П'ятий день в аеропорту Бориспіль голодує кіборг Микола Воронін. Захисник Донецького летовища вимагає вибачень від кандидата в президенти Володимира Зеленського за його неоднозначні жарти про Україну. Які саме та чому кіборг обрав таку форму протесту, докладніше Владислав Стужук.
Цей монітор восени 2014 року було вивезено зі старого терміналу Донецького летовища. Врятував його боєць 79-ї аеромобільної бригади Микола Воронін. І сьогодні в кількох метрах звідси він тримає голодування з вимогами до кандидата в президенти Володимира Зеленського.
Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
Це фрагмент виступу коміка Володимира Зеленського у Юрмалі. Він лише один з низки відверто образливих жартів для українців. Після побиття студентів на Майдані 30 листопада 2013 року кварталівці пожартували так.
Все очень просто. Мы выбрасываем экономические излишки. Тема обалденная, проверена веками.
Беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду. Так мы сможем добывать электричество?
Микола Воронін родом з окупованої зараз Горлівки. 2014-го боронив Донецьке летовище. Його такі жарти, каже, ображають, тому вирішив радикально висловити протест Володимиру Зеленському.
Я вимагаю від пана Володимира Олександровича Зеленського вибачитися за свої недолугі жарти про Україну як актрису з німецьких кінофільмів, про термос перед віруючими вибачитися, про ебонітові палички, хай вибачиться, бо це просто сором якийсь, знущання над українськими героями, над українською вірою, над українською державою врешті-решт.
Аеропорт Бориспіль обрав не випадково. Він нагадує Миколі Донецьке летовище, за яке з побратимами бився у 2014 році. Тоді йому також доводилось голодувати, коли ходив у розвідку. Найбільше 8 днів, з яких 3 провів без води. Микола втратив жовчний міхур та нирку. Зараз після 4 днів голодування його переслідує печія та постійна нудота.
Це реально муки, тобто я свідомо їх проходжу. Я дуже терплячий, я багато болю в своєму житті бачив. Я готовий витерпіти цей біль черговий заради України, щоб довести всім, хто такий Володимир Олександрович Зеленський.
Поки Микола чекає вибачень від кандидата Зеленського, вживає тільки воду. Ночує у спальнику просто в залі терміналу «Д». З ним постійно контактують медики. Адміністрація летовища підвела до місця протесту розетку. Друзі, волонтери та просто небайдужі приносять все необхідне. Підтримують навіть діти. Цей малюнок передала 12-річна Ліза.
Дівчина намалювала цей плакат, щоб більше людей могли привернути увагу до цієї акції, побачити його.
Тут є невеличкий підпис маленький, автограф авторський.
Не вибачається перед Путіним за те, що ось.
Обурених жартами Зеленського багато. Ветерани, волонтери і бійці з передової записали вже безліч відеозвернень. Спільна вимога – вибачення. Однак жодної реакції від кандидата у президенти поки немає. Тому Микола і зважився на крайню міру.
І вони залишились непоміченими. Непоміченими ні пресою, ні суспільством України, ні, звісно, Володимиром Зеленським. Моє звернення таке, і розрахунок такий був, що мене помітять, так і сталося. Моє звернення помітили. Я впевнений, воно дійшло до Володимира Олександровича Зеленського, його йому точно показали. А от відповіді нема.
Голодуватиме Микола до дня виборів 21 квітня. Або поки кандидат в президенти публічно не перепросить. Владислав Стужук, Іслям Пінка, ZAMAN, ATR.